Літні збори пройшли продуктивно, я вважаю, була хороша нагрузка. Думаю, ми в хорошому такому фізичному стані підійшли до цієї першої гри. Ну, Шахтар досить хороша команда, чемпіон України. І я думаю, з ними буде цікаво грати і надіємося на позитивний, звичайно, результат. Буде важка гра, але ми надіємося і будемо все робити для того, щоб добути в цій грі позитивний результат. В першому колі ми зіграли досить грамотно проти Шахтаря, не дали їм використати свої моменти. Також ми могли навіть забити, там виручив Трубін дуже здорово Шахтар. Матч другого кола, я вважаю, це просто збіг обставин, який таке сталося один раз, надіюсь, більше не повториться. Можу сказати, що ми з командою настроєні в кожному матчі добувати позитивний результат. І надіємося на те, що ми здобудемо якомога більше очків і точно не будемо боротися до останнього туру за виживання, а будемо наоборот боротися за до останнього туру за єврокубки.